До уваги шанувальників якісного видовищного баскетболу десятка найкращих ігрових епізодів із матчів чемпіонату Суперліги, що відбулися у неділю 20 січня. Відкриває десятку форвард «Хіміка» Віталій Коваленко, який вирішив не перепливати, а просто перестрибнути Дніпро. Другу молодість в Одесі переживає український центровий Станіслав Балашов. 33-річний велетень добряче роздав на горіхи суперникам, гарантував катранам четверту поспіль перемогу і окупував дев'яте місце. На восьму позицію здійнявся важкий форвард черкаських мавп Чарльз Томас, котрий здійснив перехоплення, у слаломному стилі обійшов перешкоди і у падінні заробив вольові 2 бали. Дніпропетровець Максим Корнієнко довго вичікував у засідці, щоб перекреслити старання суперників ефектним блокшотом і потрапити на сьомий щабель. А от дніпродзержинському штампувальнику слемданків Сему Малдроу знадобилася злітна смуга, щоб перетворити хибну спробу партнера у видовищне додавання. Це шоста позиція. На п'ятій сходинці Вінсент Хантер підтверджує статус свого прізвища, яке у перекладі означає «мисливець», умінням полювати на емоції уболівальників. Цього разу вибух овацій був справді термоядерним, як і данк американського центрового через суперника. Домашня заготовка южненського дуету Віллі Дін Віталій Коваленко стала сюрпризом для дніпропетровського захисту і подарунком для уболівальників «Хіміка», тому розташувалася на четвертому місці. Бронзову відзнаку нашої десятки отримує варіативна багатовекторна комбінація черкащан, яка завершується розривним слемданком від Максима Івшина. Нездоланний мур перед кошиком своєї команди збудував Вернон Гудріч. Його несамовита оборонна здатність, втілена у цілу добірку соковитих блокшотів, розташувалася за крок від найвищої сходинки п'єдесталу.
А найкраще цього разу донецькі тигри. Олександр Липовий накриває кидок суперника, блискавично перетинає увесь майданчик, віддає прихований пас за спиною на Кирила Фесенка, котрий змітає зі свого шляху останню перешкоду, забиваючи два з фолом. Гідне довершення топової десятки незабутніх ігрових миттєвостей трьох заключних матчів другого кола чемпіонату Суперліги.